Ну, так а вы еще, главное, написали, что если что, типа, он уже пришел, типа, попи***ный какой-то. Не, ну просто вдруг ему, знаешь, типа, кто-то дал по голове, ну, например, и, типа, у него уже началось какое-нибудь кровоизлияние в мозг, ну, еще какая-нибудь хуйня, что, типа, это не вы были. Да не, нет, конечно. А тем более ахматовцы эти, что они что сказали, ничего?
Для Вашингтона, звичайно, це важливо, і в Сполучених Штатах всі вважають це небезпечним, причому це незалежно від політичних партій, демократи і республіканці дотримуються однієї тієї самої думки, що зближення Росії та Китаю є небезпечним. І високопосадовці Сполучених Штатів багато разів повторювали, що неприйнятним є постачання Китайською Народною Республікою Росії компонент, який використовується для виготовлення зброї, що будуть запроваджувати санкції. Вже більше 100 китайських компаній знаходяться під американськими санкціями, і Блінкен попередив, знаходячись в Китаї, що нещодавно, якщо Китай не припиниться, то це буде припиняти Сполученими Штатами. До речі, була цікава інформація днями, що експорт Китаю в Росію зменшився в квітні. Тобто це може означати, що є певна реакція Китаю, є певне побоювання того, що якщо це все буде зберігатись на тому ж самому рівні, то дійсно Сполучені Штати можуть запровадити більше санкцій проти більшої кількості китайських компаній. А Сі Цзіньпін, звичайно, не зацікавлений в гальмуванні подальшому китайської економіки. Тому я думаю, що можна сподіватися, що Китай буде поводитись обережніше, хоча у Китаю є обхідні шляхи, він може постачати в Росію все, що завгодно через Північну Корею, наприклад, і казати, що це не ми. Тобто, можливо, є такий шлях. Хоча треба зауважити, що Сполучені Штати буквально 2 дні тому запровадили санкції проти низки російських посадовців і компаній, через які здійснюється постачання північно-корейської зброї до Росії. Офіційне ставлення Сполучених Штатів до цього плану є негативним, тому що на всіх рівнях офіційних Сполучені Штати підтримують план України, тобто ті 10 пунктів мирного плану України, які були офіційно сформульовані президентом України Зеленським. І Сполучені Штати офіційно підтримують позицію України. Тобто позиція російсько-китайська є неприйнятною, ну і американські високопосадовці багато разів повторювали, що неприйнятним є просто от надання Росії часу для того, щоб вона підготувала новий наступ, для того, щоб вона мала більше зброї, підготувала більше військових. Тобто цей російсько-китайський план є для Вашингтону неприйнятним. Я думаю, що я в цьому згоден з паном Віталієм, він про це неодноразово казав, що китайсько-російський цей так званий мирний план, перш за все, розрахований на те, щоб більше країн глобального півдня не були на боці України, а от щоб вони підтримували цей російсько-китайський так званий мирний план. І от демарш угорського міністра закордонних справ тут характерний на засіданні Комітету міністрів Ради Європи, коли він фактично закликав підтримати саме цей так званий мирний план. Хоч Угорщина не є країною глобального півдня, але вона є, ми всі знаємо, чим вона є. Я думаю, що Сполучені Штати будуть намагатися навпаки переконувати країни глобального півдня в тому, щоб вони підтримали саме український мирний план, щоб вони підтримували українську позицію. І я думаю, що зараз боротьба йде за те, скільки голів держав візьмуть участь у саміті в Швейцарії в червні. І, звичайно, що Росія і Китай будуть намагатися зробити все можливе, щоб якомога менше голів держав з країн глобального півдня брали участь. Ну, от, наприклад, президент Бразилії вже заявив, що він туди не поїде, тому що там не буде Росії. Сполучені Штати будуть намагатися, я думаю, навпаки, щоб якомога більше голів держав з країн глобального півдня були там і підтримали саме український мирний план. Саме так і є, саме таке протистояння і є. І на жаль, ми повинні констатувати, що на сьогоднішній день більшість країн глобального півдня, вони не є з країнами демократичної, от, ліберальної цивілізації. Хоча, скажімо, якщо ми розглянемо таку країну, як Індія, вона все ж таки є десь посередині. От цікаво, чи буде індійський прем'єр-міністр Моді, і чи буде він в Швейцарії, чи візьме він участь у цьому саміті, чи ні. Але і Індія намагається, так би мовити, не розривати зв'язки з Росією, балансувати у відносинах з Китаєм. І в той же час є певне зближення Індії з Сполученими Штатами. Минулого року індійський прем'єр-міністр приїздив з візитом до Сполучених Штатів.
Тобто от іде така боротьба за те, щоб країни глобального півдня підтримували демократичну цивілізацію. У свою чергу Росія і Китай намагаються зробити так, щоб більшість країн глобального півдня були з ними, а не з цивілізованим світом. От, щодо Індії ми не знаємо, так, тому що поки що Індія не оголошувала, чи візьме вона участь у саміті Швейцарії, якщо візьме, то на якому рівні. От Бразилія визначила, що вона там не буде присутня, принаймні в особі президента, тому що там не буде Росії. Тобто Бразилія визначилась, ну, взагалі не вперше зі своєю позицією. Якщо ми розглянемо позицію країн Африки, то, на жаль, більшість з них не з західною цивілізацією знаходяться. Це потрібно це констатувати, це так і є, і західним країнам, і українській дипломатії треба працювати значно більше на цьому напрямку. І що дуже прикро, що фактично країни Центральної Африки або фактично захоплені Росією, або знаходяться зараз вже під російським впливом, де відбулись державні перевороти в кількох країнах Центральної Африки. Нігер був останньою країною, де це відбулося. Фактично це погано, тому що, знаєте, чим більше місць у світі, звідки йде Захід, звідки йде ліберальна цивілізація, значить, тим більше буде місць, де авторитаризм буде брати гору. Так було завжди. Так було, скажімо, і в часи Холодної війни. Якщо Сполучені Штати звідкись виходили, то там з'являвся Радянський Союз. Найкращим прикладом цього є В'єтнам, наприклад. Ну і не лише В'єтнам. Тому ця боротьба, вона триває, вона буде тривати. Ну, можливо, краще становище в Азії, де Сполучені Штати намагаються щоб зробити так, щоб більше країн підтримували от демократичний світ, тобто Сполучені Штати, Австралію, Нову Зеландію, протистояння з китайською економічною та політичною та й військовою експансією. Але от щодо, скажімо, країн Африки, то на жаль, Захід програє на сьогоднішній день от цю боротьбу за вплив на ці країни.